Привіт, привіт усім! Гарного усім вівторка. У мене поки що сніданок.
Сніданочок, сирничок і кава зі згущенкою. Ось такий сніданок. У мене все. Сніданок. Сніданок закінчений. Так, киця щось не хотіла голубця. Киця, ти чого голубця не хотіла? Мяу. Мяу. Що в нас сьогодні? У нас сьогодні прекрасна погода. Прекрасніша. Від сьогодні, друзі, в нас починається весна. І календарна, і вже така. Так. І вже така. Від сьогодні буде вже тепло. А там далі <laughs> всі чотири стоять, як то його, на покуті. А там далі, чим раз тим більше, більше тепло, тепліше і тепліше. Трошки дощику впало, знаєте, така доволі вологість. Я як зробила чотири цих. Чотири. Чекайте, бо мішок вон впав. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А лишилося мені ще шість. І не можу вже влізти, бо вже мокро. То так на тому і зупинилася. Що нявкало? Ти вже є? Нявкало? Йдем. Що, малишки? Малишечки мої. Ах ти. Ножка, що це таке? Чекайте, друзі, якісь виділення в неї бачу. Зараз я подивлюся. Що ти мене страшиш? Що ти мене, жінко, страшиш? То може так має бути, бо це ще, ну це ж скільки ще нам лишилося до окоту. Рівно місяць, але вона ніколи не родить місяць. Вона ще, все швидше, на тиждень, навіть на десять днів вона швидше родить. Тому, тому, я знаю, треба вже швидше дивитися. Так. Відкриваємо, сонечко пускаємо. Сонечка пускаємо. Так. Зараз, дівки, зараз, дівки. Що там в тебе? Все, чекає. Давай їсти менше. Менше того балакання, давай їсти. Всі чекають. Всі чекають, всі чекають. Добре, я даю. Ходи. Так, рука.
Прошу. Прошу. Їдь, їдь. Так, кальцій закінчився. Беру новий. Замішати курам. Це треба пачечку викинути. Так. Премікс, кальцій і м'ясокосна мука. Все мішаємо. Ой, вчора було вісім яйок, друзі. Що ви думаєте? Та то взагалі? Та то вообще. Так, зараз ще кальцій. Так. Так, пішли. Так, а ну давайте. Кут, заходь. Все, їдьте, чекайте, одне світло виключимо.
Так. І йдемо далі. Наберемо їм. На наш ти таке робиш? Взяла, перевернула. От така голодна коза. Нушка. Що там? Рожениця наша. Йду я по пісок. Йдемо наберемо курам. А пісок вже гарно розмерзся. Дивіться, як гарно. Вже там того разу набирала, то доволі так, ну, зверху годин було набрати. А тепер вже як хочеш, так набираєш. Файно. Файно, файно. Бачите, зразу того піску. Так, заходимо, заходимо. Все. Ще по сіно. Все, вже перекинула. Їла, не їла, треба було їсти. Все, вистачить. Перекинула, та й на тому кінець. Чекаю вже сіна, йдемо по сіну. Сіна лишилося, друзі. Копиця. Взагалі дуже трошки. Дуже трошки. Так їли. Цілу зиму їли. Я вам скажу, що цього року, певно, трохи холодніше. Бо там того року в кінці лютого вже була зелена травичка, і я вже їм рвала зелену травичку потрошки. Цього року немає. Ну нічого. Ніц. Чекайте, наберу нормально. Трамбуємо, щоб надовго вистачило. Бо зараз порозкидають і... Їли, не їли, друзі, але порозкидають по цілій землі. Йдемо. Йду, йду. Йду, йду, мекалки. Йду. Ну-ка, не бийся. Мекалки, мекалки. Мекалки, мекалки. То вже що падає на землю, то вони вже то їсти не будуть. Що ти тими заквічалася? Мекалка.
Я вам скажу, що в нас має бути в середу, друзі, по погоді я так дивилася, по погоді. В середу має бути плюс сімнадцять. Я не знаю, наскільки то правда, але таке щось кажуть. Таке щось синоптики передають. Плюс сімнадцять це дуже вже багато. Ножка, підете на двір, як буде так тепленько. Там ще нема що пастися, але вони тако на свіжому повітрі. Головне, щоб мене бачили. Як мене бачать, тоді щось там собі щипають, щось там лежать, але дивляться на мене. А коли я е, пропадаю з їхнього поля зору, починається мекання на цілу вулицю. Я знаю, що так недобре, але вони потім як привикнуть, потім вже не мекають. Мається на увазі, що в кінці весни, літом, але тако на початку то мають страх, хочуть, щоб хтось коло них був. І їх багато, четверо, і все одно. Мекають, мекають. Хочу, щоб їх бавили. А то так не годен їх бавити. Щось зробиш на городі, але тобі треба і відійти і до хати, і в, і в хаті, і на подвір'ю, та будь. Маєш їх пильнувати. Знаєте що, друзі, я йду, йду під річку, їм тих прутків, прутків наламаю. Не наламаю, десь той секатор був. Зараз я знайду той секатор. Де я його поставила? Що знаю, де я його поставила? Зараз я його не... О, точно. Ай-яй-яй. А в мене того безподобно. Ні, я все зроблю. Зараз ще ні. Я одного року якось тут тако трохи потепліла. Я зразу взялася до кладовки. Все білила, <coughs> все мила, прибирала вже все. Але ну своє дає, це ж березень. І <laughs> потім в квітні було тепло, я була така хвора, вона була навіть цим чи не там того року було, а може і там того року було. Я ж не пам'ятаю, друзі. Може і там того року було. Так що ліпше почекати, коли буде нормально тепло. Ходіть, йдемо під річку, наріжу тих прутків їм. Так, дивлюся, йду, і таке болото, але вітер, друзі, фест. Воно просуше, також трошки півдня і не буде того болота. Так, а я під річку, я ж туди йду. Річка розмерзлася. Пам'ятаєте, кілька днів тому знімала?
Не знаю, щось буде чути, бо дуже вітер. Добре, я йду за гілочками, гілочками. Йдемо. Йдемо. Ні, попри край. Попри край ще є трошки цього льоду. Але вже що то є? Що то є? Та є ніц. Так, йдемо, йдемо, йдемо. О, дивіться, які вже ці. Я би скоро вже спускалося. Бачите? Або не фокусує щось. Добре. Але вітер, друзі, голову зриває. Дівки, я через ваші ці, я в болото залізла. Ледь вилізла з-під того, з тої річки. Добре, зараз. На як же ж та вам, вам, ну. Ходила вам за вкусняхами. Так, добре. Ще одну на. На. А як вони хочуть. Сіно лишають, а то хрумить. А? Яка насолода, так? Бусь, ти дістала собі? На. На. О. Бачите, яке то добре. Що то? Що то казати? Та то таке добре. Що нема ради. Так, ножка? Друзі, хочуть, ну та цілу зиму вони стояли в цьому. Вони в мене не прив'язані. Вони тільки прив'язані можуть бути тоді, коли я їх дою. Це раптом по десять хвилин, і то не знати. Ах, та як завжди, свої роги мусить почухати. І все. Вони собі мають тут де ходити. Вони не стоять так штабелями, як тут стоять кози.
Але все одно на двір не йдуть, гуляти не йдуть. А ще трошки ходили. Ну, видиш, впала. Ну що ти? Ну що ти? Ну, бачили, як впала? Друзі, вже якісь виділення має. Що ти мене страшиш? Ти на що мене страшиш? Що це таке в тебе? Ще не час, ще не пора. Добре, все, я вже все у хліві зробила. Їсти, пити, курам піску, козам патичків, все зробила. У мене далі. Ага, я дзвонила вже за бройлерами. До тої жіночки казала цього тижня подзвонити, бо я там того ще дзвонила. І вже мене запише. На бройлери. Та й усьо. Там того року щось не пам'ятаю. Теж ми якось в березні брали вже першу партію бройлерів. То я вам вже скажу, на свята Великодні я вже свого бройлера різала. Так, я вже мала бройлера. Вони приїжджають, у нас не маленькі бройлери, у нас вже місячні. Такі, що місяць часу мають. Тому вже такі величенькі. Там того року були по сто гривень, цього року не знаю по скільки. Ну і плюс зразу хімія. Хімія коло вісімсот п'ятдесят там того року. Чи вісімсот шістдесят, чи вісімсот п'ятдесят, я ну, вже не пам'ятаю. Ну так, в районі. То вже, знаєте, тих десять гривень туди і сюди. Тому, тому вже треба цей. Замовимо цього тижня, а коли там приїдемо, будемо бачити. І зразу ціну узгодимо, скільки коштують. Добре, друзі. Я йду, бо в мене обід. Треба обід зготувати швиденько. Та й цей. Я буду щось далі робила. Не знаю, що я буду сьогодні робила, але буду обов'язково робила, бо є погода і треба е, не змарнувати день. Гарного всім вівторка, гарного усім вівторка, продуктивного, доброго, спокійного насамперед. Щоб все у вас получалося. Все-все, що собі задумали. Добре, а я гайда до хати. І зустрінемося. Що тут у нас є? Тут у нас є. Тут у нас є. Ну, а я не маю. Е, зустрінемося на другому каналі. Не знаю на якому, чи на Олі Фриз, чи на сільський блогер. Ще сьогодні зустрінемося. Все, гарного вам усім дня, друзі. Па-па, до вечора.